Власники знищеного майна можуть подати на компенсацію і в рахунок компенсації отримати житловий сертифікат, на який будуть державою нараховані гроші в певній сумі, за рахунок яких людина може купити собі нове житло. Купівля-продаж цього житла оформляється звичайним договором купівлі-продажу. Особливості полягають в тому, що вона розраховується цим житловим сертифікатом, точніше грошовими коштами, які на нього нараховуються державою. І продавець отримує ці кошти від держави на свій рахунок у банку, будь-якому банку України, який він обирає. Тут є запобіжники для продавців. На житло накладається заборона, і новий власник, покупець, не може його далі відчужувати. Ця заборона діє досить довго, протягом 5 років. Це така гарантія і умова від держави, що цей новий власник буде забезпечений на цей час житлом. І так само гарантія для продавця, що поки він не отримав розрахунок, теж це майно не буде далі відчужене. Загалом строк розрахунків за договором 5 робочих днів.